З перших місяців Великої війни добровольчий батальйон шпиталю імені Миколи Пирогова рятує українських захисників. Влітку 22-го був відкритий стабілізаційно-евакуаційний пункт медичного батальйону на Харківщині. Лікарі-добровольці брали активну участь в операції зі звільнення Балаклії. Серед тих, хто вже другий рік рятує на передовій життя військових, і Дарина Разлог. Її історія у нашому сюжеті.
Ти постійно перебуваєш під майже цілодобовими обстрілами, достає гради повністю. Тобто кожен ранок в 6-7 ранку у нас починався з того, як по будильнику. Гради і все.
І уже другий рік під обстрілами та градами 26-річна медикиня Дарина Разлог разом зі своїми колегами першого добровольчого медичного шпиталю імені Пирогова рятує поранених українських захисників. На війну лікарка пішла після обстрілу рідної Вінниці у липні 2022 року. Тоді їй вперше довелося рятувати людей, які пережили обстріли.
Перша моя ротація – це була евакуація. Я була головою екіпажу евакуаційної бригади. Ми забрали з точки перехвату, так би мовити, поранених хлопців і везли до стабілізаційного пункту. І намагаючись максимально їх стабілізувати протягом дороги, щоб довести їх живими.
Добровольчий шпиталь Дарини дислокується переважно на сході країни. Там зараз точаться найзапекліші бої. Медики, аби вберегти кожне життя, проводять оперативні втручання практично просто неба. Часто операційною слугує бойове авто, на якому виїздять евакуаційні бригади.
Все, що можливо зробити, це в межах автомобіля. В принципі, бо в тебе є тільки водій, автомобіль, медикаменти, різні медичні розхідні матеріали і ще твій напарник. І ви їдете по бездоріжжю і намагаєтеся його врятувати, оскільки може бути зупинка дихання, зупинка серцевої діяльності, також велика масивна кровотрата, больові шоки.
Дарина з дитинства бачила себе в медицині, бо вважає цю професію найгуманнішою, адже лікарі рятують життя. І коли російські окупанти пішли війною на Україну, студентка медичного ні хвилини не вагалась і долучилась до лікарів-добровольців, бо де ще, як не на війні, рятувати людське життя.
З кожною ротацією ситуація ставала все гірша. Я приїжджала туди в різний діапазон часу, але я їздила постійно в одне те саме місце. І ситуація погіршувалася, фронт максимально стає ближче, ближче і ближче. Ті місця, там, де я була раніше, наприклад, півроку тому, їх вже немає, і ти туди навіть не можеш заїхати.
Росіяни все частіше для знищення українського війська застосовують сучасні технології. Ворожі дрони атакують позиції цілодобово.
Більше, ніж 80% поранень – це мінно-вибухова травма.
Того чи іншого чиннику. Зараз трошки міновибухова травма змінилася, оскільки дуже масова почалася війна дронів, FPV, тобто скиди постійні, і зараз це набагато більше і частіше, ніж, наприклад, якісь там приліти каба.
Дарина – майбутній хірург, нині навчається на інтернатурі та готується до чергового виїзду на фронт, бо знає, там потрібні її знання та допомога, бо врятувати хоч одне життя – це уже перемога. Яна Колодинська, Вікторія Ліварчук, Денис Ковтун, телеканал «Вінниччина».